Мармуровий надгробок Лаури Пшездецької – це дивовижної краси скульптурна композиція, яка і досі вражає своєю довершеністю. Зберігається вона в Кам'янець-Подільському кафедральному костелі святих апостолів Петра і Павла, що в старому місті. Надгробок виконаний відомим скульптором Віктором Бродським у 1876 році в Римі. Скульптура виготовлена з каррарського мармуру. Робота настільки тонка і ювелірна, що мистецтвознавці порівнюють її з рідкісним витвором мистецтва. Бо, здавалося б, як у шматку холодного каменя можна передати вишивку на подушках, пасма волосся, що хвилями спадають з дівочого обличчя, нігті, що проглядаються під тонким мереживом покривала. З першого погляду може здатися, що дівчина спить, але сон її вічний. Поруч із нею, немов замилувавшись її красою, в тихій печалі застигло янголятко. На підлозі розкрита книга на 21-й сторінці. Біля ложа встановлені бюсти чоловіка і жінки, родичі померлої. Лаура була дочкою подільських магнатів Пшездецьких, котрі жили в Чорному острові, що неподалік від Хмельницького. На 21-му році життя вона померла від перелому хребта, спричиненого травмою. Останні дні свого життя Лаура провела не в рідному місті, а в Торре-дель-Греко, Італія. Саме туди батько відвіз її на лікування. Тут вона і померла. Книга відкрита саме на 21-й сторінці. Вік, в якому померла Лаура. Згаслий факел у Янгола символізує швидкоплинність людського життя. Над створенням пам'ятки майстер Віктор Бродський працював у своїй майстерні в Римі протягом довгих 2 років. Нарешті, в 1876 році скульптурна композиція була готова. Її перевезли в Україну, в Чорний острів, і встановили в костелі Пшездецьких, що був фамільним склепом. У 30-х роках ХХ століття цей костел перетворили на клуб, тому у 1938 році надгробок Лаури перевезли в новоспечений музей кафедрального костелу Петра і Павла, що в Кам'янець-Подільському. Незважаючи на те, що з 1991 року Петропавлівський собор перестав бути музеєм і на сьогоднішній день є діючим католицьким храмом, кожен турист і житель Кам'янець-Подільського може безперешкодно помилуватися скульптурним шедевром Віктора Бродського.